Робочий одяг Крем плюс екстра 20 кілограмчиків. Давайте почнемо дивитися з ось таких класних штанішечків. Дуже класна, звичайно, фірма Страус. Це у нас буде в 54 розмірі. Є світлові лінії, також присутні карманчики донизу і до такого прямого крою. Наступне особисто також штанішечки. Також у нас класна фірма Страус, 34 у нас розмір, кольору хакі, присутні бокові карманчики, донизу до прямого крою. Далі у нас будуть ось такі штанішечки. А, це у нас будуть йти бриджики. Також присутні багато карманчиків, тут абсолютно новесенький, 50 розмір. Далі у нас буде ось така безрукавочка, також за курточка. Наступне, це у нас буде безрукавочка, ось точно в такому гарному оливковому кольорі, в L розмірі. Присутні бокові карманчики. Далі це у нас буде йти курточка, ось такенька, з карманчиками. В розмір у нас тут буде йти XL. Ось така. Також є карманчики на руках і там. Так, 62 розмір буде щось у нас тут іти, ось такеньке. Абсолютно новесенькі, також нові штанішечки з бірочками. В розмір тут буде у нас йти 40, 48. Так, ось такі вони тут також гарно робочі. Ідуть подвойні колінка, бокові карманчики. Це взагалі дуже класно, прямого вони крою. Наступне у нас також абсолютно новесенькі штанішечки робочі. Тут не вказаний розмір, але вони абсолютно новесенькі, такого класного, приємного кольору. Далі щось абсолютно у нас тут новесеньке, L розмір. Наступне у нас буде йти ось така курточка. Погляньте, яка класна. Далі. Це у нас буде ось такі штанішечки в 50 розмірі. Також присутні бокові карманчики, от подвойні колінка. Так, боже, у нас сток іде навіть не крем. 62 розмір знову. Щось там у нас таке цікавеньке є. Це у нас курточка XXL розмір, 2XL. Далі у нас будуть йти ось такі шортики. А для того, щоб замовити там такий класний лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.